Я думаю, що улюбленці, улюбленці своїх тростінча звичайно одразу зрозуміли, побачили, ідентифікували. Ну зараз я про все розкажу. І в свої ноги в свої мізки футбольні. Ну і дивимося, Коваленко. Тепер знову З Дивіться, кожен на кожен безпечно зараз його берега. Чотири м'ячі є. Максим Чеглов. До речі, наступний футболіст Тростянця чергова спроба тростянця. Так частіше через правий фланг Бачимо Замуренко Ковальський Артем Новопашин. Сергій Місірджі, Роман Тилоха, Євген Мазур і Володимир Король, і Владислав Шаповал, ну, Це і футболісти Ребела, і Тростянця шукати далі свої можливості. О, Тростянця. дивіться, який хорошу удар. Все правильно. І там ще Максим Коваленко, вихованець Олександрійського футболу. Він грав за Олександрію, грав за металур. Запорізький ще одна спроба пробити. Не завершується поки що ударом. Але Сліпухін на Замуренка. А Паша підліла знову пішов під своє місце. Пробуває у ближній. Не точно. Шостий удар шука наш сьогоднішній поєдинок. Тростянець Ребел першим розпочався. Знову через правий фланг. Знову Паша Замуренко. Хороша передача. І Бачите, хто туди вривається. Пару слів про Максима Бобітчука. Максим 1994 року народження один із недосвідків, які приєднуються. до матч яка погода? Такий матч на стадіоні імені дворазового олімпійського чемпіона Куца Володимира. Хороший пас можна бити. і Падіння пенальті буде, де арбітер не буде. Не буде пенальті. Треба потужний такий зум, щоб все це побачити. Але вже приїхали. Ще одна хороша передача. Можна забивати друга спроба. Третя буде рука. І знову немає пенальті. Бомінчук. От зараз Максим Бабійчук просто неймовірно рятує свою команду. Кутовий з лівого флану не забив і Ребел. дай Боже, побільше б таких моментів. Боротьба. Рібенка виходить, м'яч забирає Владислав. Це у чаті на трансляції, де хтось так. Написав Моторола, пише, що ще такого автобуса у Ребела він у другій лізі не бачив. Ось зараз ну, дивіться, як автобус може перетворитися у Дарго! забиває Ребел на 46-й хвилині. Автобус, який можливо, був у першому таймі, але зараз забиває ребел, і М'яча сільці воріт Ось так Перша атака і ребел відзначається. Друзі, як вам такий початок. Не чекали тростянчани такого. Дивимося, як все починалося. Ну а тут провалля в обороні і думали, що положення поза грою, але арбітр не підняв прапорець. Там, до речі, дивився так довго на арбітра. Забуває то хто Богдан Петровський, центральний нападник, другий м'яч Забуває. Тут цієї камери ми звичайно не зрозуміємо, але Роман Бодня так відкриємо ребел. Богдан Биценко Воротар. Так, ось Бабічук так пару разів у першому таймі там заварював таку цікаву кашу. Хороший удар дивіться, як летить воно туди під поперечину ніби то Владислав Зоренко, півзахисник, 23-річний Богдан Андрухів, нападник, 21 рік у запасі. Сьогодні Євген Мазур, Дмитро Максименко, Владислав Клименко. Момент і голоди на Тростянець не відкладає, не відкладає відновлення рівноваги. м'яч у ворота. Один-один господарі забивають на 50 50-й хвилині. І, звичайно, туди одразу та вболівальників. Ну що, ось так швидко у нас ситуація у другому таймі міняється. Забуває Репол, забуває Тростянець І на стадіоні Мінь Володимира Коца радість для вболівальників Тростянця. Біумося знову і Тут простріли. Нібито все гра завершується, але тут захисники знову помиляються. Кілька помилок і під паперечину. атакувальний Натакувальний півзахисник номер 8 Найкращий бомбардир. Зараз величезними силами йде вперед, треба. безпечно може бути! удар тягне Рябенко добивання буде, поки що не буде, але там іще спроба добивання удар добування! Рим'ячний влучає, площину воріт. який Опинився на газоні. газон в прекрасному стані. Хороша передача Ще волождя поза грою немає можна забувати. Де удар? А це ж пас, навіщо, Так триває удар. Бабійчук відбуває кагр. Ми знаємо, як далеко кидає Максим Коваленко. То тут диволожка працює. Тростянчани не зупиняється. Що на спроба цього разу удар низом, і там рикошет кутовий зараз буде? Призначив садовий у рота револа. Дивимося, як зараз тростяни будуть виконувати цей стандарт. Зараз вони за вітром грають. Який момент, який сантиметри. Та... Не грали. У них шість перемог і три поразки. Так щось що сьогодні як буде. І знову дивіться, яка втрата. Ну що тут ростянець цього разу не просто, але пробуває по воротах! І дістає, дістає зараз. Хороша передача на хід, і там зараз можна спробувати. Уже на кордоні штрафній площі. Тут напрошується пас під удар. Ось він, удар! А удар не дуже, не дуже зараз удар. Які неприємності отримують футболіст Ростянця, і буде кутовий. Ну, ось цей момент який що й не трапився. Роз, сьогодні у нас четверте. Так що через три дні Тростянець знову буде грати вдома. Ну, ось пам'ятають, мабуть, болівальники, як у першому дурі. Оце безпечний момент! І тут дивіться, який що арбітер показує. До Тростянця. Нагадаю, що 8 числа цей поєдинок. Друзі, всіх запрошуємо. Ще один момент. І знову тростянця Ще команди. Ну, не можу я так спокійно реагувати на це. Тим часом тут атакувальні дії пішли. Ребел зараз на лівланзі. Дивіться, яка хороша індивідуальна майстерність. Тростянець намагається м'яч відіграти. Пас назад величезними силами ревел пішов на віс удари не точно. Те, що потрібно, якщо потрібно, потрібно звичайно бігати, не зупинятися. Громський, громський центр. Бачимо, що зараз тут не тушується а футболісти, тут арбітр що? І знову жовта картка. І цього разу жовта картка, яка стає червоною. Все, до побачення тут телебачення. Незрудачу зараз що далі буде, і далі простріла! Ні, готовий буде. Це фінальний свисток Арбітра 1-1 сьогодні. У Тростянці. саме з таким рахунком завершується матч 11-го туру. Ще раз хочу всім подякувати за вашу підтримку. Ну і побажати і Тростянцю і Ребело перемог в наступних матчах. Друзі, я Володимир Голубничий, спортивний коментатор разом зі своєю нашою.